Намасте, друзі! Сьогодні в нас коротка практика на освоєння балансу на руках бакасана або поза журавля. Це потужна балансувальна асана, яка зміцнює руки, зап'ястя, м'язи живота та розвиває концентрацію. Але перед тим, як почати розбирати її, треба знати противопокази. Кому не рекомендовано чи навіть заборонено. Це люди, у яких були травми зап'ястя чи кистей, проблеми з плечовим суглобом, високий артеріальний тиск, будь-який сильний біль чи дискомфорт. Завжди слухайте своє тіло і практикуйте з обережністю. Добре? Перед тренуванням нам обов'язково треба зробити розминку. Ми її зараз зробимо. Але я, в принципі, вам рекомендую перед практикою саме бакасани зробити прям класну розминку. У мене є вже відео на розминку, на практику. Дуже класно прям розігрітись. Не можна зайти, сісти і почати робити. Це просто травмонебезпечно. Добре? Тому все ж таки не ігноруємо цей момент. Так, для тренування. Давайте уявимо, що ми вдома. Для тренування нам знадобиться звичайна подушка, тому що впасти в йозі носом в підлогу якось не дуже, да? І йогівські блоки. Але якщо немає блоків, це не біда, книжки, коробки, щось таке, що під вами не провалиться. І ви. Ну що, готові відчути баланс і силу всередині? Поїхали. Починаємо з звичайної суставної гімнастики. Плечі назад. Спина в нас пряма. Не поспішаємо, дихаємо. Плечі вперед. Нагадую, якщо вам незручно сидіти в такому положенні з абсолютно ровною спиною, ми беремо будь-що, підкладаємо під сідниці, сідаємо вище. І з скругленою спиною ніхто не сидить. Далі лікті. Приберу, прокручуємо всередину та від себе. І, звичайно, кисті. На них я зараз буду акцентувати більше уваги, більше їх порозминаємо, тому що саме на них буде основа напруги. Тому Робимо класну розминку. Трішечки понахиляємось. Права рука вниз в ліву сторону, ліва догори, вдих, нахил, видих, в центр, вдих, нахил, видих, в центр, вдих, видих. В нахилі у вас сідниця не відривається від килима, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зупинились. Звідси ми з вами перейшли на 4. Стаємо на 4. Я поки приберу подушку та блоки. Руки в нас під плечима, колінця під стегнами. І починаємо робити кругові рухи з правої сторони, справа наліво. Вдих, видих. Прям такі накати на кисті. Ваші ладоні дуже плотно прижаті до килимка, вони не відриваються. Вперед, вдих, видих назад. Вдих, видих. Зупинились в центрі. Тепер права наліво. Вдих, видих. Це ми розминаємо саме наші кисті, тому що без розминки, не буде діла. Згодьтесь, будь ласка. І ми з вами зупинились в центрі. Взяли, ви стоїте так, як стояли, я до вас повернусь, щоб це було видно. А кисті в одну точку, зробили вдих і по одній лінії робимо ось такі нахили. Вдих, видих. Ваші руки дуже плотно прижаті до килима. Ніхто їх отак от не підіймає, не відриває. Просто робимо ось такі перекати. Звідси ми розвертаємось. Я повертаюсь просто до вас, а руки ми розвертаємо до себе. Робимо вдих, видих. У нас ладоні не відриваються. Вдих, вперед накат, видих, ладоні не відриваються. Вдих вперед. Наскільки виходить? Якщо це навіть ось так, най буде ось так. Хто може нижче, най буде нижче. Видих вперед. Звідси робимо вдих, згинаємо лікті, відриваємо наші ладоні. Видих вперед. Вдих, відриваємо ладоні. Видих. Вдих.
Затримались. Дихаємо. Нашим диханням уджаї, нагадую, дихання через ніс. Працюємо спокійно, повільно. І повертаємось назад, розвертаємо руки, сідаємо на п'яти і робимо компенсування чи на килимку, чи навіть от таким от чином. Можна ще зробити рух ось такий, як фонарик. Трішечки ще розігріємо нашу спину і плечовий. Ми сидимо ось таким чином на п'ятах, руки перед собою, робимо вдих, прогинаємось назад, лопатки разом, видих, не піднімаємось, підкручуємо куприк, ладоні, тильні сторони разом, сідниці активні, підборіддя до грудей. Вдих, ми прогнулись назад, розкрились. Видих, підкрутились. Вдих, ми встаємо за рахунок сідничок. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І опускаємось з вами на п'яточки. Зав'яжу тут собі хвостика, щоб було зручно. Друзі, звідси ми починаємо пробувати входити в нашу бакасану, так? Я для цього візьму блоки, книги, можливо, коробки, те, під чим таке тверде, щоб воно не прогиналось під вашою вагою. Починаємо ми, по-перше, з рук. У нас є килимок, в нього є ось такі бортики. Так? Я ось таким чином розставляю свої пальці, вони якірні. Ставлю їх на килим, і мої мизинці, вони торкаються краюшка мого килимка. Тобто руки у мене не ось так, а саме ось таким чином. Це перша позиція, яка у вас має бути відпрацьована. Звідси беремо блоки, ставимо їх один до одного ось таким чином, залізаємо на них. Поставили руки, так як я розказала, мизинці в нас касаються края килима. Ноги можна засунути в пахви, на тріцепси буде боляче. Можна обняти свої колінця. Подушечка у нас перед носом для того, щоб не було страшно. Може бути навіть диван, стіна, все що завгодно. Давайте зробимо позицію обняли руки. Зробили вдих і просто робимо гойдалку. Видих назад. А руки сильні, руки прям у нас як втиснулись в наш килимок. Вдих, накат.
Видих назад. Саме гойдалка. В такому положенні ви стаєте вище. І ви вже наче в ній. Видих. А ноги зжимають руки, вдих, затримались. Тримаємо. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повернулись. Компенсували. Нащо ця затримка? А ми практикуємо нашу силу і витримку, концентрацію, увагу. Компенсували кисті. Друзі, якщо вам незручно стояти на блоках, можна стояти без блоків. Зараз ще зроблю на блоках, потім буде без блоків. Знову робимо вдих і дивимось ми не на ноги, а дивимось вперед за подушку. Робимо накат і спробуємо відірвати, наприклад, ліву ногу. Затримались. Повернулись. Болять кисті, компенсували. Вдих, дивимось вперед, відриваємо праву ногу. Буду дивитись вниз, впаду, кувиркнусь. Тому я дивлюсь вперед, назад. Вдих, ліва нога вгору і вниз. Вдих, права і вниз. Знову вдих, ліва. Якщо можете затриматись, то спробуйте хоч на міліметр відірвати оцю праву ногу, наскільки виходить. З практикою це буде кожного разу легше, легше і легше. Повертаємося, компенсуємо. Коли я виходжу в бакасану, давайте схематично так, щоб було. Перше, відстройка рук. Так, от я зараз буду без кубиків робити, комусь може бути незручно. Поставила руки, мізинці на края, одразу мій взгляд падає отуди вперед за цю подушку. Я ставлю свої руки, чи я обіймаю руки, щоб вони у мене ось так не трусились. Хто достає до, щоб в пахви поставити, най буде в пахви. Бо на тріцепси це боляче. Одразу кажу, що це будуть синячки, але вони на самом деле пройдуть. Тому звідси я роблю знову вдих, без кубиків, дивіться. І роблю гойдалку. Видих. Я роблю вдих, в мене напружується вже кор. Відриваю одну ногу, стою. І ось тут я відчуваю, що я можу піти в баланс, відриваю другу.
Дихаю. Кор напружен. Моя удіяна бандха працює максимально. Видих назад. Компенсували обов'язково. Можна навіть отак постукати. Можна струсити. Цей баланс, він перше потребує часу. Друге – уваги. Тобто я дивлюсь тільки вперед, я не дивлюсь вниз. Концентрації, <laughs> ну, звичайно, це, в принципі, вони з увагою разом. Ну, і я думаю, що з часом все вийде. Тобто, перше, ми практикуємо саме оцю гойдалку на двох ногах, потім на одній нозі, потім на іншій нозі. І потім, якщо ми відчуваємо, що ми вже тримаємось, пробуємо відірвати і другу. Хто хоче зі мною разом, ще раз, давайте по схемі. Стали. Ноги обняли руками, зжали прямих чи в пахви. Вдих. Затримка. Тримаємо. Дві ноги на підлозі. Я дивлюсь вперед. Тримаю. Видих. Кому треба, компенсували тут кисті, будь ласка, вдих. Піднімається будь-яка нога. У мене ліва. Тримаємо, дивимось вперед. Видих. Компенсували, якщо треба. Вдих. Права нога пішла. Тримаємо. Видих. Я компенсую вже, мабуть, так? Ну що? Вдих. Одна нога пішла. Відчуваю баланс. Інша пішла. Дивлюсь тільки вперед. Дихаю, кор працює. Напружений максимально. Руки вцепились в килим. І повертаюсь назад. І обов'язково я компенсую свої кисті. Друзі, я сподіваюся, що цей коротесенький туторіал такий буде для вас корисний. От. І я вірю, що з часом Бакасана буде для вас чимось легким, чимось приємним. І я вірю в те, що вона вийде обов'язково у всіх. Але для того, щоб вона вийшла, її справді нужно тренувати. Коли є бажання, коли є час. І наголошую на тому, обов'язково після розминки чи після практики. Тобто ви повинні бути <laughs> максимально розігріті. Друзі, тому бажаю вам успіхів у вашій практиці. Бережіть себе.
Намасте. Дякую вам.